Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
<clears throat> Ну що, рекорди. Рекорди України, і, безперечно, це все йде від тенісисток. двадцятитрьохрічна одеситка Даяна Ястремська вийшла до півфіналу Australian Open. Причому вона це зробила, пройшовши кваліфікацію. І це лише п'ятий випадок в історії. А на Australian Open взагалі другий. Тобто уявіть собі, що вона пройшла спочатку три кола кваліфікації, а потім потрапила в основну сітку, де вибила чемпіонку Вімблдона Вондрушову. І зараз вона буде грати у півфіналі. У чвертьфіналі наша красуня, справжня красуня, вона перемогла іншу чешку Носкову, яка перемогла до цього першу ракетку світу Ігу Свьонтек і так само скористалася, ну, скористалася, скажімо так, травмою Еліни Світоліної і пройшла саме українку. Але на іншій українці вона зупинилася, і тепер будемо вболівати за Даяну Ястремську, яка сьогодні о дванадцятій годині за київським часом буде змагатися з китайкою, з китаянкою Цінь Вень. Це буде дуже складний поєдинок для українки, але шанси на перемогу є, і ми будемо підтримувати. Тим більше, що Даяна Ястремська, яка після кожного переможного матчу пише на камері про те, як вона любить Україну, як вона підтримує український народ, і вона сказала після прес-конференції, що це її місія тут – показати усьому світу, що у нас є біда, і що вона пишається нашими воїнами, пишається своєю країною, і саме для своєї країни вона робить ці перемоги. Це дуже і дуже зворушливо, і нам би дуже хотілося, щоб вона ще двічі написала на камері якісь переможні слова для України. Двічі, тому що півфінал і фінал, тому що пишуть тільки переможці. <laughs> Ну, і далі про юнацьку олімпіаду. У корейському Кінвоні триває зимова юнацька олімпіада. У п'ятий день змагань, двадцять четвертого січня, відбувся останній біатлонний старт турніру, і там змішана була естафета. Змагальна програма юнацької олімпіади з біатлону складалася з індивідуальних гонок, спринтів, а також одиночних та змішаних естафет. В одиночній естафеті Україна у складі Ірини Шевченка, Ірини Шевченко та Олександра Біланенка посіла шосте місце. У змішаній естафеті на зимовій юнацькій олімпіаді українська команда посіла дев'яте місце. У змаганнях з трьох різних видів спорту взяли участь сім представників України. Напередодні у Канвоні збірна України здобула дві медалі. Біатлоністка Поліна Пуцко посіла третє місце у спринті. От вона зараз на ваших екранах, і емоції дуже і дуже такі яскраві. А Ярослав Лавренюк здобув срібло у скелетоні. Цим результатом спортсмени встановили національний рекорд, рекорд, адже дотепер українці не завойовували більше однієї медалі впродовж однієї юнацької зимової олімпіади. Такі от, безперечно, успіхи, вони надихають, вони тішать, тому що підростає покоління, яке коли-небудь підніметься на п'єдестали основних олімпійських ігор. І ми цим будемо дуже і дуже пишатися.
Ну а зараз історична довідка. Справа в тому, що сто років тому, рівно сто років тому, у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на гірськолижному курорті у французькому містечку Шамоні відбулися перші зимові Олімпійські ігри. Щоправда, тоді вони називалися Міжнародний тиждень зимових видів спорту, а олімпійськими їх визнали через два роки. Спочатку у них ніхто не вірив, деякі країни взагалі виступили проти їх проведення. Далі ігри ледь не скасували через дощ, і лише за декілька днів до відкриття пішов сніг та вдарив мороз. От на ваших екранах команда Італії, Шамоні, французький курорт. У змаганнях у Шамоні взяли участь шістнадцять країн. Із двохсот п'ятдесяти восьми атлетів було лише одинадцять жінок. Вони змагалися у фігурному катанні. Ігри обернулися фінансовим провалом, але викликали великий суспільний інтерес, тому їх вирішили проводити раз на чотири роки, як і літню олімпіаду. Збірна Норвегії завоювала найбільше медалей – сімнадцять, з яких чотири золоті, сім срібних та шість бронзових. Вони зібрали всі нагороди у лижних видах спорту. Збірна команда, збірна Канади домінувала у хокеї. За п'ять ігор канадці забили сто двадцять дві шайби, пропустивши лише три. Але Олімпійські ігри – це не лише про спорт. І ми е, зараз дуже чітко це розуміємо, коли йде дуже серйозний двобій для того, щоб не допустили на Олімпіаду двадцять двадцять чотири українських та білоруських спортсменів. І Україна робить все можливе, тому що Олімпіада – це політика. Величезна політика – це представлення свого режиму, це представлення свого устрою життя. І ми повинні все зробити для того, щоб там ні росіян, ні білорусів не було. А от сто років тому так само все не обходилося без політичних скандалів. Фіни відмовлялися відступа-, виступати під російським прапором, і це правильно, тому що ми, ми пам'ятаємо, що свого часу Фінляндія була частиною імперії. Німеччину двічі усували від Олімпіад через Другу світову війну, через агресію проти людства. Так само не поїхали шістдесят країн на Олімпіаду вісімдесятого року, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року до Москви через вторгнення Радянського Союзу в Афганістан. А на Олімпіаді у Мюнхені тоді е, палестинці влаштували терористичний акт, розстрілявши, вбивши кілька ізраїльських спортсменів. І це була дуже велика трагедія тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Навіть є фільм тисяча дев'ятсот сімдесят два по мотивам цього, цього терористичного акту. Тому дуже багато прикрих подій, які відбувалися безпосередньо на Олімпіаді. Якщо в стародавній Греції на час проведення Олімпійських ігор припинялися війни між греками, то у двадцятому столітті, в шістнадцятому, сороковому і сорок п'ятих роках Олімпійські ігри та зимові Олімпійські ігри через світові війни не відбулися. Тобто були роки, коли ну, просто не було можливості проводити ці змагання.
<laughs> Єгор повернувся, Єгор повернувся.
А, вибач, я, я та, я просто бігав, тут у нас наступний гість, я вже вітався. Та, у нас Катя Коберник з Бабеля прийшла, зараз будемо з нею говорити про, про Зеленського, про президента. Не вітати, а говорити про нього скоріш. А, слухай, Ігор, по-перше, Australian Open. Е, я так розумію, просто ти на хлопський розум мені скажи, що це просто якась гранд-перемога. І Україна ніколи не стояла так близько до великого шолому.
Ну,
Я правильно розумію?
один раз, один раз до турніру, один раз українка була у півфіналі, це була Еліна Світоліна, і зараз Даяна Ястремська повторила.
Один раз.
А на Australian Open до півфіналу ми доходимо вперше. І я тобі хочу сказати, що це не те, що велика перемога, це страшенно велика перемога для України. Ми будемо дуже вболівати за Даяну Ястремську.
Клас. Тому що теніс великий, це так складно. Якщо до футболу ми ще звикли, то теніс там те, півфінал, туди, ракетки. А, е, Ігор, слухай, я не знаю, ти ж точно чув про «Локомотив», та у Харкові минулого року його е, розфігачили фактично. Я не знаю, як інше слово, яке підібрати. А у нас в Києві от прилетіло, це великий спортивний комплекс. Е, я знаю, що він потужний був, там багато дітей займалося, там були і басейни, і корти, і стадіони, і все на світі. Е, от скажи, відновити це взагалі зараз у цих умовах реально? У тебе, може, якісь історії пов'язані з «Локомотивом», я не знаю. Тому що це ж...
Ну, ну, по-перше, знаєш, як і в харківському «Локомотиві», і в київському «Локомотиві» я грав в футбол, змагався і проводив там змагання. Справді, там була дуже хороша дитячо-юнацька спортивна школа, команда, яка виступала навіть у другій лізі е, чемпіонату України з футболу, я маю на увазі київський «Локомотив». І, звичайно, що це величезна трагедія, те, що розбили саме цей комплекс для спорту. Зараз на даному етапі спортивні інфраструктура, спортивна інфраструктура практично не відновлюється.
Ага.
Тому що, ну, не на часі, скажімо так. І, звичайно, що коли ми втрачаємо такі от об'єкти, то це дуже сильно послаблює наші можливості для розвитку молодих юних спортсменів. Тому, звичайно, що зараз буде дуже складно. Але будемо сподіватися, що після війни ми все відбудуємо і все буде гаразд.
Символом нашої стійкості буде «Локомотив» ще одним. У нас багато символів. Зараз, як жартую, знаєш, у нас будь-який предмет е, меблів, інтер'єру, знаків повсюди. Він є символом е, стабільності і незламності. Так само і «Локомотив» буде символом нашої спортивної незламності. Ігоре, спасибі тобі. Ігор Циганик, цікаво про спорт.
Дякую вам, гарного ефіру.
Дякую.